І так, пронто, пронто, мої кохані, ви бачите, не можу без вас ні дня. Їду в автобусі і роблю розклад. Якого подарунку долі ви точно не очікуєте? Думайте про себе, я про вас, дівчаточки. Сьогодні отримала повідомлень 30 про те, як діє амулет, і саме у всіх співпала ситуація, про що я кажу? Про те, що чоловік, з яким відносини були вже закінчені або на паузу, кого як повернувся. Але, дівчаточки, ви повинні розуміти, і зразу всім кажу, амулет – це не приворот, ні. Він повернувся для того, щоб або змінитися, або у когось, дівчата, щоб показати своє справжнє обличчя. І не дуже гарне, і не те, що вам сподобається. Тоді ви зрозумієте, що це не ваша людина. Тому, про що я кажу? Про те, що амулет – це крута можливість стати на ту веху, де вас очікує щастя, радість, гроші, бо амулет може бути на будь-яку сферу. І так дивимось особисті розклад, відповідь на запитання, хто найкраща? HANNA, звісно. І так, що станеться, чого ви не очікуєте? Трійка чаш, привід для якоїсь радощі, ви будете дуже задоволені, бо навіть можете з дівчатами, своїми подругами зібратися, якось так, провести класно час. Чому? Продовження щось у вас, трійка жезлів, щось продовження. А в чому? Продовження в тому, чого ви так боїтесь. А чого ви так боїтесь? Що до цього у вас дуже велико і багато страхів, дівчата. А про що це говориться? Про шанс. Боже, як закрутили карти, який шанс у вас буде? Шанс який, знаєте, як подарунок долі. І ви будете боятися взяти цей шанс. А що до кого він стосується? О, це або ви переїдете кудись, або до вас хтось приїде, це може бути чоловік, і ви здогадуєтесь, да, що він може вам щось запропонувати, це про тих моїх дівчат нове, але ви дуже боїтесь, у вас страхи, чи брати вам цей шанс, чи ні. І карти кажуть, що довгий час ця людина порушувала все рівно ваші кордони, да? Ви якось так сиділи рівно, але він намагався вас трішечки сунути. Ви захищали з ним свої особисті кордони, ви дарували йому своє кохання. І що я вам скажу? Що він від вас зараз далеко. Так що станеться, на що ви не очікуєте? Ви королева Пентаклів, знаємо, стабільна, надійна, класна. Він вас кохає, дівчата. Він вас кохає. І що? Секрет. Знов випадає секрет, дівчата. Вам це не повинно.